Джинси – це та штука, яка є в кожного. Мало того, я зараз сижу в джинсах, вон напроти мене пан Роман сидить в джинсах. Ви це, можливо, дивитеся в джинсах і, думаю, у вас не одна пара тих джинсів. Але що цікаво, скільки ж люди на них заробляють. І сьогодні ми будемо говорити виключно про реальні цифри. Тому вітаю вас на каналі Калінчук Андрій про бізнес. Я тут через призму свого восьмирічного досвіду розповідаю все, що знаю про онлайн-бізнес. Тому стартуємо. І того, джинси, начебто банальна штука, начебто кожен купував на базарі, в торговому центрі, в інсташопі, на якомусь сайті, в брендовому бутіку, да немає різниці. Сьогодні ми будемо говорити про те, а скільки вони реально в собівартості, а за скільки їх в середньому продають, а скільки там можна заробити і чи можна це зробити взагалі. Давайте трішки по реальним цифрам. Перше, що нас цікавить, ціна входу товару, да, банально. І тут у нас є декілька варіантів. Сьогодні будемо розглядати два, які ідеально підходять для новачків та й для бувалих підприємців. Перший варіант – це коли ми тільки починаємо, і в нас є така штука, як постачальники по дропу. Тобто люди, які мають ті джинси в себе на складах, вони мають контент, вони замість нас той товар відправляють, ми маємо виставити товар в себе в магазині, в найкращому випадку ще зробити унікальний контент і продавати по своїй ціні, тобто зі своєю націнкою. Середня зараз температура по палаті в ринку джинсів по дропу це дев'ятсот п'ятдесят гривень. Це та сума, за яку вам буде віддавати товар постачальник. Питання наступне. За скільки ці джинси можна продавати? Якщо зайти в стандартні інсташопи, ну, тільки не до якихось лепів, а в нормальні магазини, де люди заробляють і заробляють давно, де люди адекватно ставлять ціну, то ціна на пару буде варіюватися від тисячі чотирьохсот до тисячі шістсот гривень, що я вважаю доволі недорого на теперішній момент. І того візьмемо середнє тисяча п'ятсот. Наша націнка від ціни постачальника тисяча п'ятсот мінус дев'ятсот п'ятдесят, які дає нам постачальник, це буде наші законні п'ятсот п'ятдесят гривень. Чи то все, що ми можемо заробити? Ні, не все. Тепер розкриваємо таємницю. А десь же ж ваш постачальник ті джинси взяв і, очевидно, постачальник по дропу на них заробляє. Тому що йому потрібно сплатити за оренду склада, зарплату працівникам, сплатити податки, там якесь пакування для відправки і так далі, і ще й заробити на тому всьому. І тут ідуть реальні цифри. Найближче, де ми можемо вигідно закупити джинси, це Туреччина.
Якщо б ви, так як я, були в Туреччині на ринках, а я туди літаю доволі часто, ви би побачили ціну на джинси від восьми до десяти доларів в середньому за пару. Чому йде варіація по ціні? Тому що вона залежить від типу тканини, від плотності тієї тканини, її якості, якості пошиву, наскільки важко ту чи іншу пару пошити, ну і так далі, і так далі. То вже нюанси. Візьмемо ціну потолок десять доларів за пару. Чи є дорожче? Да, є прям ще дорожче. Вичурні пари, зазвичай то копії брендів і так далі. Беремо звичайні десять доларів. Скільки коштує доставка в Україну? Так як це не брендова історія, це не підробка якогось бренда, це просто якийсь турецький ноунейм, буде коштувати ця історія приблизно два долара. Ітого за дванадцять доларів пара у вас вже в Україні. Відразу випереджаю питання, яка сума потрібна для того, щоб закупитися в Туреччині. Відповідаю. Стандартно починати працювати можна від семисот доларів в наявності. сімсот баксів можете починати закуповуватись. Це вже непогано, тому що там сімсот поділити на дванадцять, плюс-мінус шістдесят пар джинсів у вас вийде. Як це правильно зробити, як працювати з Туреччиною, які є нюанси. Все це в Telegram-каналі я говорив, посилання є в описі до цього відео, приєднуйтесь, там все безкоштовно. Плюс я приготував бонус для кожного з вас, хто додивиться це відео до кінця. І того маємо картину. Наступним чином. тисяча п'ятсот ми продаємо, дванадцять доларів, порахуємо це, щоб було простіше, за шістсот гривень. Це сума, за яку нам заходить товар. І того нехитрі математичні маніпуляції, навіть поки що без калькулятора, тисяча п'ятсот мінус шістсот, націнка наша на парі виходить дев'ятсот гривень, що вже дуже приємно. Але ж вас всіх цікавить, як заробити на цьому прям багато. Давайте візьмемо за багато те, як написано в відео, десять тисяч доларів. Отже, ми хочемо заробити на джинсах десять тисяч доларів. Математично, що нам для цього потрібно зробити? Беремо базові дані. Наша націнка дев'ятсот гривень. Окей? Окей. Наша ціна клієнта, ми ж то все продаємо там через таргетовану рекламу, да, можна без таргета. Да, можна продавати органічно, за допомогою органічного трафіку. TikTok, Рілси. Це все нам дозволяє зробити. Але потрібно все-таки якісь цифри рахувати, порахуємо з таргетом, тому що без таргета там взагалі буде все дуже-дуже космічно виглядати. Тому беремо ціну клієнта, давайте десять доларів.
Це дофіга, як на мене. Це песимістичний сценарій. Мало хто працює з такою ціною клієнта. Зазвичай вона там порядка сім-вісім доларів, але менше з тим візьмемо десять. І того мінусуємо десять доларів. Для зручності порахували це в чотириста гривень. п'ятсот гривень в нас залишається. Правильно? Правильно. Тепер беремо сюди таку штуку, як approve. Що це таке? Це багато хто називає approve, хтось називає забор, хтось називає відсоток реалізації. Це відсоток реалізованих нами замовлень. Да, не кожне замовлення ми реалізовуємо. І середня температура по палаті – це вісімдесят відсотків. Тобто у вас є десять клієнтів, з них вісім з пошти забрали, купили, все, вони задоволені. Два клієнта, хтось чомусь не прийшов на пошту, комусь не сподобалась якість, це абсолютно нормальна ситуація. Беремо вісімдесят відсотків від цієї суми. Хейтери можете вже писати в коментарі, що я неправильно рахую, але до того всього ми ще дійдемо. І того, з урахуванням наших вісімдесяти відсотків, з однієї пари ми заробляємо близько десяти доларів, чотириста гривень. Окей, окей. Хтось скаже, ну блін, є ще ж такі цифри, да, два клієнта не прийшло. Але ми ж їм товар відправили. Відповідно, товар прийшов нам назад. Відповідно, за це транспортування, за логістичні витрати пошті ми маємо заплатити. І ви будете абсолютно праві. А Андрюха ці цифри не врахував. І ви теж абсолютно праві. Але ці всі цифри нам покриють наші допродажі. Да, до джинсів ми точно будемо щось допродувати. Да, там буде якась кепка, футболка, взуття, ремінь. Та багато що можна допродувати до цієї категорії товару, але допродувати ми щось будемо. І те все буде закривати наші базові розтрати. І того десять доларів ми заробляємо з пари. Ми наші десять тисяч, які ми хочемо заробити, ділимо на десять і ділимо ще на тридцять, щоб зрозуміти, скільки нам потрібно продавати в день. І того тридцять три пари продавати потрібно в день. Ті, хто зі мною давно, або ті, хто давно працює в товарному бізнесі, відразу порахують, окей, нам потрібно тридцять три продажі в день. Для цього нам потрібно з урахуванням нашого апрува там сорок клієнтів. Для цього нам за кожного клієнта потрібно заплатити десять доларів в день. Це чотириста доларів в день в рекламу. Це дванадцять тисяч доларів в рекламу в місяць. Де я візьму дванадцять тисяч доларів? Працює воно трішки не так. дванадцять тисяч доларів вам ніде брати не потрібно. Таргетована реклама сплачується постфактум, плюс в нас є така штука, як передплата від клієнта. А в мене абсолютно всі посилки їдуть по передплаті, а це більше ста п'ятдесяти відправок на день на теперішній момент. В сезон це більше двохсот п'ятдесяти — трьохсот відправок на день.
Плюс є відсоток повних оплат, який я теж знаю, як зробити немаленьким, це від тридцяти відсотків, і так далі, і так далі. Тому наші оборотні кошти допомагають нам сплочувати рекламу. Це потрібно розуміти. Як це все правильно робити, як навіть працювати з таргетованою рекламою, як розганяти рекламні бюджети, як масштабуватися і продавати багато, я все це розповідаю в Telegram-каналі, приєднуйтесь, посилання є в описі до цього відео. Плюс для кожного з вас в описі до цього відео в тому самому Telegram-каналі я приготував бонус, про який я говорив на початку відео, і це топ тридцять ніш для старту товарного бізнесу в Україні. Да, там є така ніша, як джинси, і називається вона трішки там по-науковому, називається денім. Це все, що робиться з джинса, але є ще двадцять дев'ять ніш, про які ви можете не здогадуватись, а які можна продавати і продавати класно, з різними чеками, з різними вкладеннями і так далі, і так далі. І то не просто список, то детальна інформація про кожну нішу, то плюси і мінуси кожної ніші, то приклади товарів з цих ніш і так далі, і так далі. Тому обов'язково підписуйтесь на мій Telegram-канал, де куча інформації про товарний бізнес. Підписуйтесь на цей YouTube канал, тому що чомусь сімдесят відсотків людей, і навіть трішки більше, які дивляться стабільно мій контент, вони все-таки не підписані. І пишіть в коментарі, я зазвичай кажу ваше враження про випуск, але на цей раз напишіть, а який конкретно товар або яку нішу розібрати. Я подивлюся, яка ніша або товар найчастіше повторюється, або яка є найбільш залайканою, і обов'язково зроблю великий випуск з матеріалом про цю нішу або про цей товар. Подякував і зустрінемось на наступних відео.